Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Під час падіння ракети російського виробництва на територію Польщі, яке відбулось о п'ятнадцятій сорок за місцевим часом, у результаті чого загинуло двоє осіб, у небі країни баражували як мінімум одразу три літаки НАТО. Про це свідчать дані Flight Radar двадцять чотири. Водночас всі три літаки належать до повітряних танків K C сто тридцять п'ять R, які знаходились у районі між Радомом та Ряшівим у ста тридцяти кілометрах від місця падіння ракети біля селища Пшеводув. Наявність одразу трьох K C сто тридцять п'ять R говорить про значну активність авіації країн НАТО, включно з винищувачами та іншими літаками. І хоча вони не відображаються на Flight Radar двадцять чотири, це залежить виключно від стану транспондера на самому літаку, який може бути відключений. Зокрема, тому на сервісі можуть бути не відображені літаки І три Sentry AWACS, які регулярно здійснюють польоти поблизу кордону України. Зазвичай район патрулювання AWACS знаходиться у небі Польщі поблизу з українським кордоном, зокрема над Любліном. Про що свідчить сюжет канадських журналістів, які показали роботу цього літака. Враховуючи велику кількість повітряних танкерів, скоріш за все у небі Польщі перебував як мінімум один AWACS І три Sentry, який здійснює огляд як мінімум на п'ятсот кілометрів, а за опосередкованими даними до восьмисот кілометрів. Можливості цього літака дозволяють помітити крилату ракету та прокласти її трек на значній дальності у сотні кілометрів. І було б вкрай дивно, якщо під час наймасштабнішої ракетної атаки Р Ф по Україні чомусь саме AWACS не баражували. Таким чином, в Альянсі точно знають всі обставини падіння ракети російського виробництва на території однієї з держав-членів НАТО. Тим часом голова Об'єднаного комітету начальників штабів С Ш А генерал Марк Міллі вважає, що Росія зазнала невдачі у спробах досягти кожної зі своїх цілей, які вона ставила у повномасштабній війні проти України. Міллі та міністр оборони С Ш А Ллойд Остін виступили шістнадцятого листопада за підсумками сьомого засідання контактної групи з питань оборони України, так званий Рамштайнський формат, воно пройшло в онлайн режимі. Щоразу росіяни зазнавали поразки, вони програли у стратегічному плані, вони програли в оперативному плані і вони програли в тактичному плані. Те, що вони намагалися зробити, їм не вдалося, сказав Міллі, відзначивши, зокрема, останні невдачі армії Р Ф на Херсонщині. За словами голови Пентагону Ллойда Остіна, останні російські ракетні удари по критично важливій інфраструктурі України тільки посилюють рішучість України і рішучість контактної групи підтримувати Україну. Міністр наголосив на важливості збільшення поставок Києву сучасних засобів П П О. Про це ж заявив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Нещодавно поставлені американські системи NASAMS, як сказав Остін, показали стовідсоткову ефективність захисту від російських ракет. Про це напередодні також заявляв президент Володимир Зеленський. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.